Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, мої щирі вітання і надзвичайно рада вас бачити. Нарешті зустрілися в ефірі.
Так, слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Пане Сергію, давайте розпочнемо із такої оперативної важливої інформації. Російська Федерація звинувачує сили оборони в обстрілі газовимірювальної станції Суджа. Ці звинувачення безпідставні, зокрема, так сказали у нашому Генеральному штабі. Як ви вважаєте, ну тобто, чи можна говорити про те, що і одна, і інша сторона, скажімо так, ну, намагається наразі використати всі свої можливості по максимуму, враховуючи, знову ж таки, перемовний ось цей процес, і все ж таки Суджа, як ви вважаєте, якщо росіяни поширюють такого роду інформацію, навіщо, для чого, яка мета?
Ну, по-перше, дуже просто можна спростувати, на мій погляд, однією фразою: при Україні такого не було. Це по-перше, і дійсно це відповідає правді. Більше того, коли почалася Курська операція, давайте нагадаємо, які були там руйнування, мінімальні взагалі, фактично їх там навіть і не було. Якщо ми говоримо про Курську операцію загалом, про те, які наслідки це мало там. Що стосується заяв, відповідно, нашого Генерального штабу, реагує так, як має реагувати ця структура на ту інформаційну і не лише інформаційну провокацію, яку, власне, вчинила Російська Федерація. Ви знаєте, після обстрілу Одещини, чергового обстрілу цієї ночі, і ті фото, відеоматеріали, які ми бачили, коли дійсно ці дими, пожежі знімаються над містом, напередодні це був Кропивницький, власне, було відчуття, що наступна Одеса. Так от, ці кадри фактично, тако, знаєте, апокаліпсису, тому що війна триває, і це завжди погано, і зразу надходять кадри Суджі. Я думаю, що Росія, можливо, це співпало, але тим не менш, вони це дуже часто роблять, теж таким чином намагалися нівелювати удар по Одещині і цю атаку, так, відеоматеріалами, візуалізацію цих питань. Ну, це моє таке припущення. А основне, зрозуміло, що це було намагання і продовження намагання звинуватити нашу державу у тому, що Україна, далі уважно, а як кажуть, слідкуємо за руками, і не лише руками, а й губами, начебто зриває перемовини, є так звані енергетичні перемовини, домовленості, які існують завдяки Сполученим Штатам між Росією та Україною. І розуміємо, для чого це все робиться. Так? Ну, зазвичай звинуватити Україну в тому, чого немає. Давайте згадаємо також початок, наприклад, Другої світової війни, що робили нацисти для того, аби розпочати, спровокувати, відповідно, розпочати інформаційну кампанію польську сторону у порушенні відповідної мирної угоди. Росія продовжує діяти за всіма нацистськими сценаріями. Росія завжди анонсує те, що, і вона говорила про це досить таки тихо, але тим не менш лунали слова, що Україна буде зривати перемовини. Перше питання: які перемовини, який документ щодо цього існує?
Немає жодного документу, немає жодних перемовин з цього приводу, принаймні, якщо вони йдуть, то це я називаю це більше консультаціями. Немає домовленості нарешті. І, по-перше, сама Росія демонструє це кожного дня, кожного вечора, кожної ночі, причому з холодним цинізмом, з терором по наших регіонах. Я вже згадав Кропивницький, згадав Одесу, і розуміємо прекрасно, на жаль, ніхто ж нікого не лякає зараз, ми не робимо цього, що цієї ночі знову ворог буде максимально використовувати шахеди. І тому ці всі звинувачення російської сторони, звичайно, вони виглядають безглуздими. З одного боку. З іншого, ми розуміємо, що Росія намагатиметься діяти, звичайно, з огляду на ті геополітичні процеси, які відбуваються, аби таким інформаційно-медійним чином тиснути на адміністрацію Трампа, а ще більше на тих людей, які знаходяться навколо президента Сполучених Штатів і проживають більшу частину свого життя в інформаційному полі або в соціальних мережах, перш за все, які будуть формувати або мають сформувати відповідну думку президента Трампа. Тому тут все очевидно. Тут треба більше, на мій погляд, говорити, ми це спростували, говорити більше про те, що наша дипломатія повинна сьогодні робити. І я впевнений, що по дипломатичних каналах відразу відбулося те, що мало відбутися. Спростування цієї інформації, це звернення до наших колег, партнерів, союзників з повідомленням про те, а що ж там відбулося. І, власне, що не вперше Російська Федерація наносила удар такої потужності по цій газово-вимірювальній станції Суджа. Пам'ятаємо використання кабів, цього смертоносного озброєння, яке по Україні використовується і так далі, тому подібне. І нам взагалі, я думаю, наперед треба якось превентивно діяти, тому що таких провокацій зараз з боку Російської Федерації щодо так званого енергетичного перемир'я буде, ну, принаймні, не менше точно. І ледве не кожного дня.
А скажіть, будь ласка, в принципі, ось ця провокація, вона має якийсь суттєвий, може вплинути якимось чимось суттєво, знову ж таки, на наших партнерів, на Сполучені Штати Америки? Ну, ваша думка.
Ви знаєте, щодо європейців, мабуть, навряд чи. А от щодо Сполучених Штатів, я не даремно кажу, що є люди з різним рівнем психологічної стійкості в Сполучених Штатах в найвищих колах.
Угу.
Я не лікар, я не констатую факти, я просто припускаю такі моменти, в тому числі, ну, власне, давайте дивитися на інформаційне поле кожного дня, так, і зрозуміти, що, ну, принаймні, я близький, якщо не до істини, то до правди точно. Тому що вже зараз ми ж, українці, говоримо завжди так, що в Сполучених Штатах прокинулися політики, швидко до укриття.
Так, тому що знаємо, які можуть бути меседжі в тому числі. Тому я ж не даремно кажу про те, що нашим партнерам, нам і партнерам, підкреслюю, треба зараз особливо наполегливо в цьому напрямку працювати, доносити цю інформацію до Сполучених Штатів, що ж відбувається. Бо ну, чого далеко ходити за прикладами, у нас Курська область, розвідка Америки говорить про те, що там немає оточення українських військ, там відбувається все відповідно до тих реалій, які є, і ну, точно немає оточення. Але президент Трамп, наприклад, говорить, що там оточення. Взагалі треба бути військовим фахівцем дуже часто для того, щоб визначати, що таке оточення, оперативне оточення. Тут взагалі мова, знаєте, про інше. Але тим не менше, тут треба з партнером працювати. Ну, наприклад, я не знаю, які там відносини з президентом Чехії, який перебуває в Одесі, який це на власні очі бачив. Я сподіваюся, що йому принаймні показали наслідки, його навіть, мабуть, відвозили на місця цих ударів, щоб він побачив, що ж. Хоча генерал, він розуміє, що відбувається. Для мене важливо, наприклад, щодо президента Чехії, раз я його згадав, щоб він вкотре доніс до наших партнерів. Для боротьби з шахедами потрібні наші системи протиповітряної оборони оновити. Це має бути щось на кшталт там гепардів і так далі, тому що ворог змінює тактику, ворог удосконалюється. Ми не воюємо з шахедними чмобіками. Подивіться, вони удосконалюються, ці смертоносні види озброєння. Здавалось би, там фанера і моторчик, умовно, так, але летить, виникають пожежі, їх багато, врешті-решт, і велика висота. Ну, тобто нюансів зараз може бути назвати дуже багато цій тактиці. Тому тут треба підсилення систем ППО. І наскільки я розумію, зараз президент робив заяву щодо вчорашніх обстрілів, вірніше вже й сьогоднішніх нічних обстрілів, і він те саме говорить про системи протиповітряної оборони.
Якщо говорити про Курщину, так, президент також робив заяву і говорив про те, що Збройні сили України будуть лишатися там доти, доки це буде, власне, необхідно. Ну, це якби одразу була заява після перемовин Трампа та Путіна. Скажіть, будь ласка, було ж знову ж таки багато розмов про те, що нам потрібно було відходити набагато раніше, і ми понесли великі втрати. От на сьогоднішній день, те, що спостерігаєте ви, от як ви вважаєте, ну, тобто, чи дійсно ще Курська область, вона відіграє якийсь важливий, ну, такий, чи це козир для нас ще й досі лишається? І як ви вважаєте, чи можемо ми розширити операції, враховуючи, знову ж таки, що були повідомлення про Білгородську область, про те, що Збройні сили України на деяких ділянках там закріпилися?
Якщо говорити про втрати в тій чи іншій операції, і загалом по війні, то це має озвучити президент, і цим постулатом, цим принципом треба всім керуватися, а не шукати чорну кішку в темній кімнаті. Втрати на війні є, звичайно. І Росія принесла нам дуже багато горя вже на цю хвилину. І далі на цій темі, як кажуть, ставимо три крапки, тому що завершення війни, воно розставить ці крапки над «і». А якщо говорити про Курську операцію, звичайно, мав би розпочати там з минулого року, коли розпочалася, хто що говорив, нагадати, до речі. І потім ті люди перевзулися в повітрі, казали, слухайте, дійсно так класно. А операція дійсно буде відбуватися до того часу, коли буде можливість і бачення, як надалі проводити цю операцію вищого командування. Адже те, що ця інфа свого часу не вийшла публічно, як те, що ми говорили, вірніше, навколо нас говорили про контрнаступ 23-го року, хотілося руки, ноги і язики, вибачте, повідривати за те, що дуже багато наговорили, не потрібно, і чим це завершилося на сьогодні в тому числі. Так от про Курщину ніхто не знав і як воно вистрілило, ми всі прекрасно це бачимо. У будь-якої військової операції є початок і є закінчення, але командування приймає рішення відповідно до бачення, а що далі. Можна зараз говорити там про закріплення в Білгородській області, там Брянщині. Зараз дуже часто і багато росіяни вкидають, створюють якісь там проблеми, нібито з боку українського війська, а потім створюють собі перемоги, які малюють в інформаційній площині і прив'язують до 9 травня. Вони вже рік побєдобєсія чергового, ми ж це теж маємо пам'ятати. І, власне, там якихось особливих успіхів все рівно на фронті немає. Не прорвали ніде фронт, не прорвано, не рухнув фронт. Так от, власне, якщо говорити про можливі наступні операції, в тому числі на території Російської Федерації, я, по-перше, знаєте, по-одеськи питанням на питання, а чому б і ні? А далі я не знаю. І це було би дивно, аби я сказав, слухайте, я знаю, що десь там ми на Кубані вийдемо, через там Керченську протоку, наприклад, да, підводного цього знаку. Тому, на мій погляд, переносити війну, от скажу так, переносити війну на територію противника, на територію ворога, це дійсно вищий пілотаж військового мистецтва при тих умовах, яких ми сьогодні є, тобто окупації певної нашої території. І якщо, можливо, це ще вдасться не лише на Курщині зробити, це буде дійсно вищий пілотаж, і тут лише можу побажати успіхів нашому командуванню і всім побратимам, які брали у цьому участь. Але сьогодні це просто розмови. Тому в будь-якому разі Курщина на сьогодні відіграє все рівно роль і медійну, і для росіян важливо медійну. Ви ж подивіться, вони про оточення, вони на Трампа там тиснуть, що от така ситуація на Курщині, президент Сполучених Штатів знає, виявляється, про Курщину, що таке щось існує. Тобто от це не значення, значення, бо це важливо, і важливо не лише для України. Яким це буде аргументом, якою козирною картою або картою просто, ми подивимося, думаю, вже найближчим часом побачимо.
Пане Сергію, а на вашу думку, що відбувається наразі на території Запорізької області? Ми бачимо і спостерігаємо протягом березня, там відбувається певна активізація дій ворога, так і є у них певні успіхи, так і, зокрема, про це говорив і Deep State, якщо відкрити карту, знову ж таки, можна все це подивитися. Це з чим пов'язано? Це якийсь весняний наступ? Це про щось може бути ці штурмові дії якимось передвісником чогось більшого, чи так зарано говорити?
На мій погляд, коли ми говорили, в тому числі і в ваших проєктах, про те, що буде час, прийде, коли буде активізація по всій лінії фронту, так уже воно відбулося. І зараз, коли ми говорили в тому числі гіпотетично, якщо колись будуть перемовини, ворог буде максимально атакувати по всіх локаціях, по всіх напрямках фронту. Не виключенням, звичайно, була й Запорізька область. Але я і на сьогодні хочу сказати, що, на мій погляд, суб'єктивний, у ворога немає ресурсності для того, аби принаймні на сьогодні, ще раз підкреслюю, створити ударне угруповання наступальне для того, аби рухатися, наприклад, на Запоріжжя, на обласний центр Запоріжжя, Запорізький район. Вважаю, що найбільша загроза для обласного центру залишається сьогодні це ракетні, авіаційні удари, звичайно, удари шахедами, як і для наших інших регіонів і міст. Що стосується наступу ворога, я недаремно задав про контрнаступ 23-го року. На сьогодні очевидно, що росіяни намагаються діяти, ну давайте так, щоб, скажімо так, округлити без назви там деяких населених пунктів, це Оріхівський напрямок, це якраз ті населені пункти, які були нами відвойовані у ворога саме під час контрнаступу 23-го року. Це зруйновані населені пункти. Це те, чого вже, на жаль, не існує. Закріплятися, оборонятися на руїнах виглядає, перше, нелогічно і найголовніше – це створювати проблеми самим собі з втратами, тому що Росія буде застосовувати авіацію, як вона робить це і сьогодні, по наших позиціях. Тут у них є перевага, на жаль, на превеликий жаль, і тут зараз важко нам щось зробити в цьому плані. Тому зрозуміло, що просування ворога, певне тактичне у цьому напрямку, воно залишається. Що будуть робити наші сили оборони? Продовжувати стратегічну оборонну операцію, це очевидно. І росіяни, на мій погляд, ставлять собі на мету, знову-таки я не резюмую відразу, це покращення свого, скажімо так, логістичного забезпечення, покращення своїх логістичних позицій для підсилення для діяльності свого угруповання Дніпр, тих підрозділів, це десантні в основному підрозділи, які діють на цьому напрямку. Тобто для себе покращення, для нас погіршення нашої логістики, відповідно. І вийти на ті рубежі, як я сказав, що були нами взяті звільнені в 23-му році. Це те, що на сьогодні очевидно. Як будуть розвиватися події далі, я думаю, що ми побачимо найближчим часом.
Мається на увазі, що Російська Федерація не має ресурсів наразі для захоплення, ми кажемо, коли ми говоримо в цілому так про Запорізьку область.
Не те, що про захоплення, а про повномасштабний наступ на ці території наші. Тут знову-таки чималеньку роль відіграє інформаційна складова. Вона взагалі на сьогодні відіграє важливу роль в геополітиці, як бачите, так, і багато рішень або не рішень, вони ж формуються під тим впливом, який надають і соціальні мережі, наприклад, або світові, і не лише світові медіа. Звичайно, від цього і громадська думка, перш за все, думка політиків формується. Тому я ще раз кажу, на сьогоднішній день я не вбачаю, я не кажу про ризики та виклики, і сказати, що все сьогодні добре, спімо спокійно. Ні, ми будемо спати неспокійно, ми будемо надалі боронити нашу землю, і це буде робити важко, але це можливо робити. І у ворога, хочу нагадати, ресурс не безкінечний. Це ж російський наратив від початку повномасштабки, що ресурс у них безкінечний, не безкінечний. Тут головне нам на один день протриматися довше. От це теж нічого не змінило. Якісь, наприклад, загальні фрази ви скажете, але я думаю, вони якраз резюмують то, про що можна довго говорити. Не хочеться лити воду. Тому на сьогодні такого угруповання немає. Тому росіяни десь намагаються швидше діяти, аби якісь війська можливо звільнити і кинути їх на ті чи інші напрямки. Очевидно, що може бути і так, тому що резерви необхідні. Але і втрати вони продовжують нести величезні. Втрати ж величезні. Ми ж скільки там вже говоримо, понад 900 тисяч, так? Їх поки що це не зупинило. Але нехай буде мільйон, два. Головне зберегти ще й своїх. Це нам теж необхідно.
Останніми днями ГУР провело ряд операцій та вразило об'єкти на території тимчасово окупованого Криму, зокрема мова йде про РЛС. Чи можна говорити про те, що ми пробиваємо коридор таким чином, і враховуючи, що, знову ж таки, новина, що в нас є тепер і довгий Нептун?
До речі, про Крим. Скептиків дуже багато з'явилося, бо всі ж хочуть кожного дня і швидко. Я так само. І коли ж говорили, що деякі операції, вони ж не публічні, у них є початок, потім є інформаційна складова, і той час прийде, коли буде озвучено. І подивіться зразу, яка масштабність події. Я навіть зараз той список весь не задаю, можна його знайти, почитати, там він вражає. Список тих об'єктів і озброєння, яке було уражено. І, як завжди, очевидно, що над Кримом, тимчасово окупованим, ну, скажімо так, відкривається дійсно коридор для наших бойових спроможностей тим чи іншим видом озброєння, можливо, авіацію. Я не кажу зараз про десанти, десанту не буде. Ну, давайте там міфи відкинемо зразу. І зменшуються спроможності ворога у системах протиповітряної оборони, яка в тому числі, звичайно, ми говоримо про відповідний радіус дії, там, середньої дальності, великої дальності, але певним чином ці об'єкти ППО могли бути перекинуті, наприклад, на Кубань, закривати російське НПЗ.
Так, їх немає сьогодні, немає що перекидати. Тобто НПЗ залишаються для ураження відкритими. І, можливо, дійсно це певний маршрут для того, щоб порухатися в бік південних регіонів Російської Федерації. Там вистачає об'єктів ще, які треба уражати, уражати і так далі. Ну, згадайте хоча б Новоросійськ, наприклад. Там усі ракетоносії Чорноморської флотилії Російської Федерації, усі. Періодично виходять там, як ота мишка з норки, да, показали носика і сховалися. А це калібри, хто забув. Це калібри, це ракети. І, власне, ще моя улюблена тема – це нафтовий термінал в Новоросійському порту. Найбільший термінал на Чорному морі. Найбільший. А давайте згадаємо маршрути знищення там, російських НПЗ на Кубані або перекачувальних станцій. Де пункт призначення цього там трубопроводу, наприклад? Новоросійськ. Ну, в якомусь з випадків, так? Тому логіка, на мій погляд, у діях Сил оборони вона чітко прослідковується. Немає випадковостей, по-перше, є стратегія, найголовніше, є ураження суто військово-економічних об'єктів без завдання шкоди мирному населенню. Хоча в мене немає емпатії, і зараз міг би багато чого в цьому плані наговорити. Ми дочекалися, що ми б'ємо по енергетичній інфраструктурі Російської Федерації. Хочеться більше, згоден. Але виходимо з тих спроможностей, які у нас на сьогодні є.
Пане Сергію, чому я запитую так про Крим, так більш детально, тому що цікава заява була від командувача військово-морськими силами, так, нині ж папи, генерала, який сказав про те, що Бог любить трійцю, так, про третій удар, про можливий третій удар, а можливо і точний так удар по Керченському мосту, аби, дай Боже, він такий стався. От, і тут ми бачимо, ГУР вражає ці об'єкти РЛС, ну, тобто це ж не збіг обставин, так, це якби стратегія, як ви вже висловилися, так. І тут паралельно новина, знову ж таки, про цей довгий Нептун. Тобто, чи може, в принципі, довгий Нептун уразити і нанести суттєве, скажімо так, ураження, так, і аби вивести з ладу, так, цей Керченський міст, як ви вважаєте? І чи готові до цього, от, ну, знову ж таки, наші партнери, американці, от, зокрема?
Ну, це треба питати у Трампа. Я поки що на таку нараду не був запрошений. Як запросять, я вам розкажу подробиці обов'язково. В даному випадку про Кримський міст знову нагадаю, що, на мій погляд, бачення є сьогодні таке політично або військово-політичне. Отак. Рішення воно прийнято, воно однозначно, цей об'єкт має бути знищений. Все, бо він є незаконним. Це перше. І по-друге, буде знищений тоді, коли для цього буде ресурс. Хочу нагадати про ресурс, можливості, так? І це рішення буде дійсно відігравати надзвичайно важливу роль для проведення тієї чи іншої операції. Можливо, це буде день нашої перемоги, а чому і ні, та символічно підірвати це все. Тому тут з мостом треба заспокоїтися, знову не нагнітати страсті там, де не потрібно. Щодо адмірала Неїжпапи і дії ГУРу, і не лише на території тимчасово окупованого Криму, про наш Нептун, ну, по-перше, Бог любить трійцю, це абсолютно вірно.
Ви знаєте, я завжди кажу, що жартуючи, ми, українці, ж не були б українцями, якби не підстрахувалися. Запам'ятайте, у нас же є інше, Бог не дурак, любить п'ятак. Ну, ми так собі, щоб підготуватися, знаєте, може з третього разу не вийде, з п'ятого точно. Тому стратегія очевидна, і, власне, ми про неї говоримо. Багато яких речей зараз медійно не такі активні, як нам би хотілося. І це теж має бути зрозуміло. Є операції, які формуються, проводяться і мають пройти до завершення, до фіналу, як от в Криму, так, крайнім часом. І для того, щоб отакенний список потім отримати, того, що ми знищили. Це ж непогано. Треба терпіння на все, так чи інакше. Тому очевидні речі, що наш Нептун, він дійсно Нептун, бо він доросліше. Колись Нептун дуже несерйозно сприймали до певної події, так? А потім, ой, а воно є. Адже якщо ми говоримо про українські ракети, наприклад, ми ж маємо говорити про виробництво, саме яке є, ну, не просто там, вибачте, кустарним якимось, так, кооперативом. Зробили ракету, вдарили, збили і зраділи. Ні, це має бути серйозне виробництво. Відповідно, має бути ще не просто якість. Отут ще питання, коли якість дорівнює кількості. Ну, не можемо ми мати 10 балістичних ракет на сьогодні, запустити їх по Росії, сказати все, і скажуть, і що далі? А далі нічого немає. Тут президента чому не підтримати, що має бути там 100, 200, 300 або 3000. Але це треба зробити, а потім цим діяти і розказати. Власне, я думаю, що так воно і буде відбуватися. Нептун доросліше. Повірте мені, що і хто пам'ятає, принаймні відстань застосування, вона змінилася, вона збільшилася. І наш Нептунчик, він став, я вже сказав, дорослішим і товстішим, тобто більш потужним, скажу так.
Пане Сергію, я не можу вас не запитати щодо так перемовин, які відбудуться у понеділок. Відомо, що делегація Сполучених Штатів Америки планує провести, скажімо так, спільні розмови. Так, Келлог сказав, що буде Україна і Російська Федерація сидіти у сусідніх кімнатах і будуть вони посередниками і узгоджувати позиції. Ваша думка, чого ви очікуєте від цього, врешті-решт? Чи це буде затягування процесу з боку Російської Федерації? Чи все ж таки тут можуть дійти якогось спільного знаменника і можуть щось оголосити?
Ну, ще хочу продовжити цитату Келлога, якщо вона дослівна, що американці будуть бігати туди-сюди. Так, наскільки я пам'ятаю, так було сказано. І єдине, що хотілося б, щоб у цих забігах ми трималися як марафонці, бо простих рішень не буде. Це зрозуміло. Я зараз не про підсумки. Просто не буде. Так, треба до великої праці, до великих відстаней готуватися. Чи очікую я якихось підсумків і які вони мають бути? Я, звичайно, буду за цим слідкувати, я скажу так. Мене наразі турбує, що відбувається на фронті і що ми можемо протиставити ворогу на фронті. Тому що оце якраз наші аргументи на цих перемовинах. Оце будуть аргументи. Ви знаєте, це нагадує певні історичні події, коли йдуть відповідні перемовини між країнами, що воюють, а кур'єри бігають до телеграфу або телетайпу, як тоді це в старі часи, так, і оцю стрічечку читають з подіями на фронті, щоб принести до зали перемовин і, відповідно, підсилити позиції тієї чи іншої делегації. От з цього я очікую, що буде удар по черговому там НПЗ, так, що будуть наші контратакувальні дії на тій чи іншій території або локації, у нас там є просування. Тобто тут дуже багато аргументів. Ну, головне ж, хто головний перемовник? Сили оборони, так чи інакше. Росіяни ж демонструють, вони діють з позиції сили, щоб всі діяли, перепрошую за тавтологію, за їхніми умовами, відповідно. Звичайно, і ми, бо ми на полі бою, ми на полі битви, і ми орієнтуємося на те, що на полі битви відбувається. Звичайно, будуть питання і, вірніше, ті рішення підсумкові, які від нас, на жаль, не залежать. От я реаліст, я це прекрасно розумію. Але принаймні очевидні речі заявлені, дуже важливі, що не буде поступок українськими територіями. На сьогодні так ми не дійдемо до кордонів 91-го року і на завтра. Але ми не відмовляємося від цієї мети. От для мене це головне. І світ, він, знаєте, дуже протирічний, і є процеси, які потім відбуваються настільки швидко. Я сподіваюся, це буде із відновленням нашої територіальної цілісності, в тому числі. І російська влада, вона, як російський ресурс, не безсмертна, не безкінечна. Тому і це теж елемент певний, але це вже мова про інше. Я думаю, що це будуть, перш за все, домовленості про продовження домовленості.
А удари, мається на увазі припинення ударів, воно розпочнеться вже найближчими днями, чи все ж таки не очікується?
Ну, по-перше, ви знаєте, я все-таки людина, яка не вірить росіянам і не вірить росіянам ніколи.
Угу.
Все, виходжу з цього. Давайте побачимо документ, якщо він буде, і що буде в цьому документі. От тоді стане очевидно, що відбулося або чи відбувається. Для нашого українського суспільства сьогодні важливо не жити словом перемовини, чи нічого не закінчилося, чи нічого навіть не починалося у цьому плані. Нам сьогодні треба продовжувати своє, як ті мурахи, Далі, далі, далі бити, бити, лупати ту скелю і рухатися. Бо я вже побачив, знаєте, що деяка частина суспільства, я думаю, власне, і ви це відчуваєте, заспокоїлися. А тут, ой, знову летить, знову горить, знову палає. І шахедів стає більше. Ну, от оце вам відповідь до того, якими ми сьогодні маємо бути. Ще більш зібранішими, от інколи, ну, навіть слово не страшно хотів використати, але хай буде. Не так страшно було на початку повномасштабки, як сьогодні, так? Бо ти сьогодні в очікуванні, щоб не здали, щоб не зрадили. Перш за все, ми самі себе. От якась філософська відповідь вийшла, але ну, так відчуваю.
При цьому ж президент Володимир Зеленський говорить про те, що очікує найближчим часом масштабний наступ Російської Федерації протягом найближчих місяців, зокрема, так, тобто як тоді це корелюється з миром? От Російська Федерація, ну, як...
От це вам відповідь на те, про що ми зараз з вами говорили. Тому що те, що Росія планує весняну літню кампанію наступальну, цьому немає жодних сумнівів. Це очевидно.
Пане Сергію, щиро дякую вам за цікаву розмову, дякую за всі ваші відповіді і дякую за те, що ви знайшли та приділили свій час.
Навзаєм. Побачимося. І оптимізму нам усім. Оптимізму – це найголовніше. Тримаємося.
Так, і давайте подякуємо глядачам за підтримку, тому що ми в першу чергу працюємо саме для них. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, поширюйте це відео, це допоможе, аби думку Сергія Братчука змогли побачити та почути якомога більше людей. Тому ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах.
І дякую, дякую глядачам. Дійсно, ви надважливі для нас, для кожного.